Доброго дня, друзі, відеошорс для ютубчика. Значить, що Сеня повернувся. Зараз активно питаюся продати всі свої зернята, щоб освободити ту кришу, щоб можна було вже спокійно спати і не думати, що там вдереться якийсь зловіщий пацюк і все з'їсть за ніч. Хоча там треба йому добре їсти. Коротше, наперед кажу, буде в мене три відоса плануватись. Перший відос по тракторах. Таких великих, чуть менших, менших, менших. І в них війдуть мотоблоки в плюсі, тобто мототрактори. Це буде перший відос по ціні. Другий відос буде, не буду туди лізти, ось по мотоблоках. Бачите, ось стоять мотоблоки, вон стоять мотоблоки. Якщо, надіюсь, видно, на деяких вже табличка товар зі знижкою. Це другий відос. І третій відос в мене буде, як думаєте, про що? Про саме головне, що треба купувати зимою. Хто скаже, що треба купувати зимою? Ну, трактор, естественно, само собою, тому що не сезон, на них іде скидка. В пару сотень зелених можна на тракторі вторгуватись. Но зимою головне купувати ось цей металобрухт навісне. Бо кожен його може назвати металобрухт, але не кожен цей металобрухт може потягнути фінансово. Бо воно ж зараза таке дороге, що мама дорогая. Копалка, наприклад, для картошки, сажалка для картошки. Її краще коли брати? Правильно, зимою, а не за два тижні до того, як ти маєш копати або садити. Бо за два тижні до того їх або немає, або якщо воно є, то не такі гроші стоїть, гроші стоять, що мама дорогая. То ж саме плуги, дискові, косілки, сівалки і тому подібне. Навісне бажано брати зимою. Тоді на нього є скидка, і тоді воно, як правило, є само. А не так, що на сайті воно висить, ти вже согласен його Бог з ним за ту ціну купити, бо тобі вже там мозги колупають, що бараболю нема чим копати. А як коснулося, на сайті є, але його вживу нема. Так що таке. Все, всім щастя, здоров'я, удачі. Ставимо лайк, до побачення.